Сьогодні, двадцять другого квітня, слухачі секції «Журналістика» та лідери Бахмутської республіки доєдналися до церемонії онлайн-нагородження переможців всеукраїнського конкурсу «Новівмедиа», який проводить Київський університет імені Греченка.
Слово надається представникові журі нашого конкурсу Андрію Михайлику.
Вітаю переможців! Так, усі ви переможці, хто наважився втілити свій задум і надіслати роботу на конкурс на суд журі. У ваших творах, в першу чергу, ми хотіли побачити вас як творчу особистість.
На зустрічі представники цього вищого навчального закладу розповіли про свій університет, а потім об'явили результати, яких всі з нетерпінням чекали. Ми вже п'ять років беремо участь у цьому конкурсі. Чи станемо переможцями, не знали, але вірили у те, що це вдасться. У номінації «Відео» перше місце посіла наша учениця, слухачка секції «Журналістика» Вероніка Вовк, стала переможницею всеукраїнського конкурсу. Третє місце дісталося лідерці учнівського самоврядування Єлизаветі Воропаєвої. Дівчата згадали, як все починалось.
Привіт, мене звуть Вероніка Вовк, і я займаюся журналістикою вже приблизно два роки. Мені це дійсно дуже подобається. Насправді, почати займатися журналістикою було досить спонтанним рішенням, проте я ще ніколи про нього не шкодувала.
Мені дуже подобається знімати репортажі або якісь інтерв'ю особливо, тому що це допомагає, надає тобі можливість спілкуватись з дуже різними, зазвичай досить цікавими людьми, і це, мабуть, те, що найбільше мені подобається в аспектах роботи журналіста. Ми з моїм колективом часто офлайн знімали різні сюжети, часто приурочені до якихось свят або подій в місті. Зараз ми робимо це також, хоч і дистанційно. Це насправді закрило деякі можливості для зйомок, для роботи, проте водночас це вчить нас якоїсь креативності. Зараз нам потрібно якось викручуватись з цієї ситуації і знаходити шляхи, продовжувати робити сюжети, навіть не дивлячись на те, що ми всі в різних куточках України або навіть світу. Іноді буває тяжко насправді знайти потрібний ракурс, світло або фон. Коли ми знімали всі разом, це було набагато легше. І був вчитель завжди поряд з тобою, який підкаже, щось підкоригує. Тут вже трошки тяжче, проте я думаю, це теж вчить нас якоїсь самостійності і допоможе, можливо, комусь з нас стати справжнім, самостійним, професійним журналістом.
Ви нас чуєте, Вероніко?
Так, чую.
Скажіть, чи складно було роб... від, відосик ваш робити, відеороботу?
Ну, скоріше цікаво, ніж складно.
Ми вас вітаємо.
Всім привіт! Мене звуть Воропаєва Єлизавета, я лідер учнівського самоврядування, займаюся журналістикою. Я вперше прийшла зі своєю подружкою у ем це де ю і зняла своє перше відео. Все сподобалось, і я вирішила, що й далі буду розвиватися у цьому напрямку. Навіть в умовах дистанційного навчання ми продовжуємо створювати чудові відео. Знаходячись в різних куточках України і світу, ми знімаємо сюжети про евакуацію, особливості різних міст, як в Україні, так і за кордоном. Перебуваючи в Берегові, я знімала репортаж про визначні місця і пам'ятки цього міста.
Кожного тижня ми робимо новини Бахмутського Ем Це Де Ю, розповідаючи про нові досягнення, про те, чим займаються діти в різних напрямках навчання. Знімаємо багато чого цікавого та актуального. Наша група також бере участь у різних конкурсах та фестивалях. І я хочу привітати з перемогою у всеукраїнському конкурсі наш колектив. Як бачимо, незважаючи на дистанцію, ми продовжуємо створювати щось нове та цікаве і досягаємо високих результатів. Займаємося тим, що насправді нам подобається.